Вітаю, шановні друзі! Як українцю перейти з тимчасового захисту на робочий параграф і в подальшому на ПМЖ і залишитись тут? Дуже цікаве і актуальне питання. Сьогодні ми поговоримо безпосередньо про параграф 18b – кваліфіковані працівники з вищою освітою. Що каже нам даний параграф? Він каже, що кваліфікований працівник з вищою освітою має право на отримання дозволу на проживання для виконання будь-якої кваліфікованої роботи. Це так в перекладі звучить, але на німецькій мові, друзі, формулювання трішки інше, і потрібно, до речі, розуміти історію змін цього параграфу 18b. А звучить він зараз саме так: Einer Fachkraft mit akademischer Ausbildung wird eine Aufenthaltserlaubnis zur Ausübung jeder qualifizierten Beschäftigung erteilt. Wird erteilt. Там немає слова kann, як було це раніше, до листопада 2023 року. Тому що до листопада 2023 року, я читаю вам попередню редакцію Aufenthaltsgesetz, 18b параграф, там було написано слово kann, тобто означає, що міг би бути виданий. Але як Міністерство внутрішніх справ Німеччини роз'яснило, що дані зміни були спеціально зроблені для того, щоб Ausländerbehörde, міграційні органи, не могли відмовляти. Тобто, до чого я веду, що параграф 18b повинен бути виданий. Раніше він звучав так: Einer Fachkraft mit akademischer Ausbildung kann eine Aufenthaltserlaubnis zur Ausübung einer qualifizierten Beschäftigung erteilt werden. Kann erteilt werden. Зараз слова kann немає. Тобто, що означає, друзі, що можна отримувати даний параграф вже без оцього дискреційного вирішення міграційним органом видавати чи не видавати. Тобто, якщо ви відповідаєте вимогам, вони повинні його видати. Раніше це був спірний момент. Тепер, взагалі, давайте поговоримо в загальному, що таке робочі параграфи, які до них вимоги. Тут потрібно звернутися до параграфу 18 закону Aufenthaltsgesetz, який каже: надання дозволу на перебування з метою працевлаштування відповідно до цього розділу вимагає. І тут, друзі, декілька вимог, про які ви повинні пам'ятати. Перше, це наявність конкретної пропозиції роботи, Arbeitsplatzangebot, раз. Федеральна служба зайнятості повинна надати свою згоду відповідно до параграфу 39. Це обов'язково, друзі, але є винятки для Arbeitsamt згоду може не надавати. Далі, Berufsausübungserlaubnis. Це фактично ліцензія на здійснення професійної діяльності.
От, і вона повинна бути надана. Наприклад, інженери, да, їм потрібно це отримувати. Далі встановлено еквівалентність кваліфікації або існує визнаний диплом іноземного університету, або диплом іноземного університету, який можна порівняти з дипломом німецького університету, якщо це є необхідною умовою для надання права на перебування. Тобто, грубо кажучи, вам потрібно зробити Zeugnisbewertung або взяти витяг з бази Anabin. Це мова йде саме про це. Далі. Іноземець та роботодавець запевняють, що працевлаштування дійсно передбачається. Це означає, що це не просто, грубо кажучи, якийсь там лист погодження від роботодавця, а ваше працевлаштування повинно бути реальним. Далі. У випадку, якщо дозвіл на перебування видається вперше відповідно до параграфу 18а 18б після досягнення іноземцем 45-річного віку, розмір заробітної плати відповідає щонайменше 55% граничної суми річного внеску в загальну систему пенсійного страхування. В чому суть? Після 45 років, друзі, наступає певна межа, з якої особа повинна отримувати зарплатню не менше, ніж. До 45 років такого немає, з 45 років вже є, на жаль. Тепер давайте пройдемось коротко по документам. Що ж необхідно мати для того, щоб податись на параграф 18b. Відразу скажу, що даний перелік не являється якимось 100% затвердженим. Тобто в кожному міграційному органі він буде по-своєму варіюватися і змінюватися. Тому краще попередньо запитати у вашого міграційного органу перелік документів або звернутися взагалі до Rechtsanwalta für Migrationsrecht, або, в принципі, ви повинні знати, що основне потрібно. І завжди міграційний орган, якщо щось буде не вистачати, він запитає. Ну, по-перше, потрібно Antragsformular заповнити. Да? Його також потрібно запросити, тому що в кожному місті він свій, зі своїми гербами, назвами. Краще запросіть в Ausländerbehörde свій Antragsformular. Далі. Одна актуальна фотографія біометричного паспорту. Далі дійсний паспорт плюс копії, сторінки з даними, в'їзна віза, штампи, наклейки. Третє, друзі, це реєстрація від служби у справах громадян. Anmeldung von Bürgerbüro Service. Що це таке? Це фактично місце реєстрації ваше. Вам обов'язково потрібно його буде надати, тобі ж Meldebescheinigung з Einwohnermelde, яке в принципі знаходиться там в Ратхаусі, і через Bürgerservice, через Bürgerbüro ви можете отримати доступ. Далі, діюче свідоцтво про членство в медичному страхуванні не старше 3 місяців, тобі ж Krankenversicherung.
Довідку з Krankenversicherung потрібно надати. Чіп-карту не обов'язково нести. Краще взяти відповідну інформацію, договір або якусь довідку з вашої Krankenkasse. Далі, поточне підтвердження місця проживання. Це так називаємий документ Wohnraumformular. І отримується в Ausländerbehörde. Його потрібно заповнити, друзі, але тут дуже важливо. Він заповнюється, скріплюється печаткою власника житла, орендодавця. Якщо ж це власник юридична особа, то печатка, якщо власник фізична особа, то нею заповнюється. Далі, друзі, спільна декларація подружжя один чи одного також можна отримати в Ausländerbehörde даний формуляр, даний Erklärung. Поточний трудовий договір вам обов'язково треба буде. Останні 6 довідок про заробітну плату, так звані Gehaltsnachweise, обов'язково майте. Далі, друзі, заповнений бланк роботодавця з Федерального агентства зайнятості. Далі, що це таке? Це документ, який заповнюється роботодавцем і вами додається до всіх документів в міграційний орган. І міграційний орган потім його надсилає в Arbeitsamt. Називається він Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis. Заповнюється він, друзі, роботодавцем, запам'ятайте це. І надсилається вами в міграційний, а потім вже в Bundesagentur für Arbeit. Вони надають відповідний дозвіл. Від цього дозволу і залежить прийняття рішення про надання вам параграфу 18b. На початку цього відео я казав про дозвіл Arbeitsamt, який потрібно отримувати. І міграційний орган сам його, друзі, і запитає у вас. Далі, підтвердження диплому про вищу освіту. Німецький диплом або іноземний у перекладі на німецьку мову. Далі, один із двох документів. Витяг з бази Анабін про університет рівня Х+ та категоризацію вашого диплому, або свідоцтво про визнання Zeugnis Anerkennung від відповідного Deutschen Kultusministerkonferenz, яке ви можете замовити, друзі, на сайті zapkmk.org. Це не весь перелік, але це загальний перелік. Пам'ятайте, друзі, і готуйтеся до цього всього. З повагою, ваш адвокат Демченко.